Для того, щоб бути щасливим, треба знайти в собі силу не звертати уваги на те, чого у вас немає. Більше всього на світі люди бояться сміху. А даремно, бо сміх – це, мабуть, найбільш корисна річ у світі. Краще мати гроші, ніж не мати їх. Але краще ще не знати, скільки їх у вас є. Коли жінка говорить «ні», вона має на увазі «можливо», а коли говорить «можливо», вона має на увазі «так». Хто не любить жити довго, той не любить жити справді. Щастя – це коли ви не думаєте про нього, а він сам знаходить вас. Мудрість – це тоді, коли людина не вгадує, що думає її жінка. Ми всі знаємо, що життя коротке, але живемо, ніби маємо вічність. Людина не народжується для того, щоб жити, а для того, щоб знайти сенс у своєму житті. Життя – це довго, а потім дуже коротко. Тож живіть так, щоб вам було що згадувати. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.